Привіт! Сьогодні готуємо молоду картоплю. Спершу картоплю промийте, а потім залишіть на п'ятнадцять-десять хвилин у воді. Для того, щоб картоплю було легше чистити. Картоплю можна чистити двома способами: або ножем, або мочалкою. Я обираю другий спосіб. Чистимо картоплю. Друзі, тепер потрібно помити картоплю. Друзі, привіт, актив на каналі і напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь мої відео. Друзі, ми помили картоплю. Тепер потрібно змити воду. На п'ятсот грам картоплі нам знадобиться одна столова ложка солі без гірки та один лавровий лист. Заливаємо окропом. Накрийте кришкою та варіть до готовності п'ятнадцять-двадцять хвилин. Друзі, ось таку картопельку ми приготували, а зажарку ми зробили із сала, цибулі та чеснику. Ммм, це дуже смачно. Друзі, підпишіться на канал та прояви актив, щоб не пропустити нових відеорецептів. До нових зустріч на каналі!